Я хочу тобі, Надь, дати п'ять різних емодзі.
Так.
І тобі потрібно кожному чоловіку розставити різну емодзі за співпрацю.
Це позитив. Я так прожила десять років з таким відчуттям.
Вогник.
Ну, ну, барських.
Блядь. Що там, бургер якийсь нарисований зараз?
Я, слухай, ну я спеціально...
Що там? Это пиздец.
Д- Дивись, Міша.
Чо ти смієшся, блін?
Міш, я, в- я, це мій улюблений смайлик.
Объясняйся, Надь. Угу.
Коли люди вступають в гімно, це гроші. На стрімі ми зібрали е, неймовірну суму завдяки вам, друзі. Це що означає? Гроші. Тому, Мішечка, це е, дуже потужний смайлик.
Ти в мені знайшла тільки деньги.
Ти, ти моя... <laughs> двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.